Водолії, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на січень 26-го. Давайте з вами подивимося, які енергії, що важливого в січні на вас чекає. Я нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а й по асценденту. І так, січень для знака зодіака Водолій. Карта сила, ви будете сильніші, чим ви думаєте. Ви, знаєте, наче як справитесь з якимись, не знаю, ситуаціями, які для вас до цього були важкими. Можливо, ви підете в свої страхи, не знаю, там хтось боявся водити авто, хтось боявся публічних виступів, і ви саме йдете туди. Можливо, ви наважуєтесь на розмову, яку ви уникали, яке боялись, але це саме головне про внутрішній стержень, про впевненість собі. Я знаю, я можу, але, бачите, ця дівчина приручила лева м'якістю. Тому ваша таємна зброя водолії в цьому місяці це буде не проламування закритих дверей, не, знаєте, якісь такі холодні енергії, там якісь, не знаю, домінантність, да, якась дисципліна, контроль, а м'якість і хамелеончик, вміння підлаштовуватись під людей, вміння домовлятися, бути да, якимось гнучкими. Саме ваша сила буде в вашій слабкості, але ви точно справитесь з будь-якими ситуаціями, які будуть. Це сама сильна карта в колоді. Тому водолії будуть проявляти. Це ж карта, до речі, сильної сексуальної енергії, тому можуть у вас якісь бути вспишки, всплески сексуальної активності. Далі, водолії. Карта умеренность. В принципі, по помірності це така спокій, баланс, все рівно, все в порядку. І там між роботою у вас є час і на роботу, і на себе, і на дітей, і там і відпочинок. Тобто все золота середина. По цій карті, ви знаєте, якщо тут ви могли, там, не знаю, хотіти щось доказати, там, отримати, перемогти, то в цій карті все, ви вже все отримали і ви просто пливете по течії. Ви да, займаєтесь якимись рутинними справами. І навіть по цій карті в нас така, знаєте, терпіння і смирення. Тобто в якихось моментах ви навіть будете проявляти оцю, да, якусь таку енергію, ну, нічого страшного, да, якось, ну, і так, слава Богу. Карта Сонця, та ви подивіться, який у вас прекрасний розклад. Значить, тут ви, ну я ж кажу, якось справляєтесь з якимись ситуаціями, ви заспокаєтесь і ви отримуєте задоволення. Це карта сама позитивна, сама оптимістична, щастя, радості, успіху, здійснення мрії, досягнення цілі, Про дітей, тобто, якщо в когось це актуальна тема вагітності, то ви отримуєте, ви дізнаєтесь про вагітність. Проводите час з дітьми в удовольствие. Що там може бути? Там, хотіли поїхати, часто просто по сонцю в нас і поїздки, тобто хотіли поїхати відпочити, ви відпочинете. Тому для вас це самий позитивний, да, який може бути карти. Так, я тут переплутала. Угу. Далі, наступна колода. Що чекає водоліїв? Яким буде для водоліїв січень 26-го? Яким буде для водоліїв січень 26-го? Ще одна карта сонця. Ну, два сонця. Ви будете на коні, ви будете сяяти, ви будете, знаєте, випромінювати цю енергію, радості, щастя. Щось буде таке, що зробить вас ось такими, знаєте, якимись наповненими, натхненними. В вашому полі люди захотять бути, тому що ви будете, знаєте, як цей павербанк роздавати цю енергію. Ну, раніше, коли випадала карта Сонця, розклад завершилась, тому що вважали, що, ну, краще вже не може бути. Ну, і ця карта перекриває все. А тут два рази сонце. Ну, я би на цьому закінчила, але ви можете образитись. Так, далі давайте. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це в нас часто про жіноче здоров'я. Поруч цієї карти в когось це актуальна все-таки вагітність може бути, і взагалі питання по жіночому здоров'ю, затримки, збої, да, там, може бути гормони, може бути щитовідка, тому жіноче здоров'я ми просто тримаємо на контролі. Також в кого є таємне спілкування, тобто те, про кого ніхто не знає або знають тільки ізбрані, ось там може бути розчарування, наче щось вас розстроє, щось вас, не знаю, розчарує, не виправдає ваші надії. Тому от тема, опять же, тобто дві карти, бачите, вони не зовсім такі емоційно позитивні. Погано себе почуваєте, якісь там збої, вам погано. Хтось, ви можете ще, знаєте що, дізнатися якийсь секрет, таємниця чиясь може стати ну, явною, ви про це дізналися і вас це розчарувало. Тобто ви не хотіли це знати, чути, і ви на це не розраховували. Так, далі. Так, тут випала не одна карта. Так, далі водолії в січні. Карта Мір. Карта, це ситуація, яка поставить якусь крапку в якійсь історії. Тобто, що по міру?
мір ми завершуємо, наприклад, навчання, ми завершуємо співпрацю, в нас закінчується контракт, ми звідкись переїжджаємо, ми переходимо з посади на посаду, ми там, не знаю, з кимось, з ким ми не спілкувались, ми миримося. Тому тут може бути, що якесь логічне завершення, як підсумок, ви там працювали над якимось проєктом, все, ви його там, наприклад, здаєте. Ви там розробляли якийсь там, не знаю, геніальний там план, і от цей план ви вже там реалізовуєте. По відносинам це часто про те, що ми з кимось там приміряємо, миримось, коротше. Ми з кимось вирішуємо, наприклад, жити. Ми вирішуємо, там, давай завагітніємо, давай купимо квартиру. Тобто це перехід на кращий інший рівень життя. І тут, наче, знаєте, по цій карті у нас є туз мечів. А туз мечів назавжди це карта рішучості. Тобто ви вмієте казати ні, ви вмієте казати ні, мені це не підходить. І тут ви можете розставити всі крапки над «і» з врахуванням своїх якихось, ну, не знаю, там, цілей, бажань. Обережно по цій карті це у нас може бути питання по шлунково-кишковому тракту. Тобто якісь, не знаю, там, ну, це не отруєння, тут більше мені навіть кишківник може давати про себе знати, і ви там, не знаю, вам треба, наприклад, здати аналізи, вам потрібно там відмовитись там від чогось, ви приймаєте рішення, да, відсікти те, що вам не потрібно. Але, в принципі, карта ця позитивна, що десь те, що назрівало, ви все-таки, ну, говорите, да? От я так не хочу, мені це не подобається, все. Да? Іначе оцею історією ви завершите якийсь цикл. Чи може бути там, вас щось турбували, ви там, ой, там і таблетки пили, і щось там самі себе лікували, потім ви, ну все, треба закривати цю, да, історію, і ви йдете до лікаря, і вже, да, там, наприклад, все, там вже лікуєтесь так, як потрібно, без оцеї самодіяльності. Так, наступна колода. Наступна колода, що чекає водоліїв. Так, яким буде для знака зодіака водолій січень 26-го. П'ятірка жезлів, ви з кимось будете, не знаю, воювати, може це якісь змагання, може відстоювання своїх кордонів. Бачите, тут якась така ситуація, де ви захочете отримати своє будь-якою ціною. Можливо, ваша дитина їде на змагання, і ви будете з нею дуже сильно вболівати. Можливо, це з партнером, це ревнощі, це відстоювання своїх особистих кордонів, на роботі конкуренція, ви щось доказуєте, ви Да, оце амбіції, вони тут дуже сильно навіть затьмарюють, знаєте, десь ваш розум. І навіть те, що, ну, може здаватися вже, знаєте, як та на що воно треба, да, вже, та хай вже воно буде. Ні, а ви будете йти до останнього. Ви от хочете досягнути свого, навіть самоствердитись за рахунок будь-кого. Ну, не будь-кого, а з ким там у вас буде конфлікт. Далі в нас карта Отшельник. До речі, ось ці дві карти, це в нас напружена робота імунітету, а це коли ви можете, ну, в отшельники побути в самоті, як це, подалі від людей. Тут ви можете захворіти і бути на самоті. Тут ви могли поспорити, і потім ви не миритеся. Ні, тут ви закриваєтесь. А вам, бачите, вам не хочеться ні друзів, нікуди йти, не їхати. Вам захочеться побути вдома, почитати книжку, в чомусь розібратися. От по цій карті дуже класно здавати аналізи, проходити чекап, наче по цій карті ви можете розібратися не тільки з симптомами, а прям з причинами. Тому от по цій карті у вас буде, знаєте, якесь таке затиш'я. Закриваєтесь, там, не знаю, там, щось вчите, читаєте книжку. А тобто в якійсь ситуації, в якійсь темі ви, ну, будете дуже так розбиратись пильно, щільно. Так, ще одна карта. Трійка чаш. А тут ви, знаєте, посумували, чи тут ви похворіли, посиділи трошки вдома в ізоляції. А тут все, тут у вас буде якийсь момент якогось свята, не знаю, дівішник, корпоратив, день народження, зустріч з подругами. Тобто це якась така неформальна обстановка. Але я вам скажу, що вам вроді як і це ну, там, зустріч з друзями, вроді як і весело, вам якось тяжко дасться це весілля. Чи ви, знаєте, будете відчувати, що ви там, ну, лишні, чи вам це якось буде нецікаво, якось сложно. Знаєте, мені от якось вам хочеться піти, да, там, чи ви погано себе почуваєте. І от це весілля якось вам буде не дуже зайде. Хороша, в принципі, карта, ну, одна ж карта має до 5 значень, і вона програється в кожного по-різному, тому я говорю різні значення. У вас буде можливість, ну, засяяти, скажімо так, вона пов'язана часто з інтернетом, пов'язана з роботою. Тобто все, що ви будете вести, якісь проекти, там, не знаю, прямі ефіри, рілси, там, експертні відео. Оце все буде для вас позитивно і воно може принести вам по роботі бажаний результат. Може, ви по роботі десь будете виступати, можливо, це якась там конференція, може, там на планерці, десь ви можете, що вас замітять. Але негатив цієї карти – це в нас холод. І от по цій карті в когось попередніми картами тут імунітет, тут ізоляція, це однозначно ви промерзли, збой імунітету, ви захворіли. Тому тепло одягайтеся в січні місяці, тому що хтось точно захворіє саме грипом, вірусно-простудній історії. Так, далі водолій. Бачите, десятка мечів в нас, от карта була в нас мір, пам'ятаєте, завершення. І ось ця карта завершення. Тобто десь ви все одно поставите крапку. Це буде якась розмова, це буде кінець співпраці, це завершення, не знаю, якогось конфлікту, це те, що давно назрівало, і вона не дуже приємна, ця карта. Тобто в плані по відчуттям, знаєте, коли ви висказали все, там, з емоціями, з, там, не знаю, сльозами, соплями, вам стало легше. Ну, якою ціною це відбудеться, от воно може бути трошки болючим. Хтось буде робити перманент, тату, там, татуаж, якісь біоревіталізації, тобто де багато ін'єкцій голками, будете задоволені і, в принципі, для вас це буде позитивно. І навіть ця розмова, яка може бути пов'язана з жінкою, там, не знаю, мама, сестра, подружка, і ви там, ну, по роботі колега, і ви виясняєте, ви дійдете до згоди, вам, я ж кажу, стане легше, але сам оцей момент, от знаєте, як я пояснюю цю карту, коли ви робите, ну, наприклад, губи, це ж боляче робити, я не знаю, я не робила, ну, кажуть, що боляче. І момент це потерпіти, щоб потім бути задоволені. Так і тут, в якийсь момент вам треба буде десь, ну, пережити, а потім ви будете цим задоволені. Так, я не розумію, яку колоду брала, яку ні. Так, давайте цю. Яким буде для водоліїв січень 26-го? Яким буде для водоліїв січень 26-го? Карта башня. Тут, дивіться, з... <coughs> Це сварка, скандал, конфлікт, неочікувана, ну, якась подія, яка, ну, там, зруйнує ваші плани. Це може бути людина, офін, це може бути як чоловік, так і жінка. Так, і це може бути якийсь начальник, керівник, тобто це карта влади, тобто людина, яка займає якийсь пост, якусь посаду. І отут вас, да, якась, не знаю, там, не знаю, там по роботі розірвали домовленості, там, людина там не приїхала, не заплатила, там, чоловік устроїв кардібалет, там, не знаю, посварились з другом. От щось таке неочікуване, знаєте, і ось попередня ж карта була, знаєте, така болюча, да? Що тут якийсь момент з овном людиною може бути. Ще обережно з шлунково-кишковим трактом. Імператор у нас часто говорить, може бути по цій карті, оце якраз отруєння, да, там випили, з'їли щось і бах, і все, да, і вам стало погано. Тому от здоров'я, бачите, там отшельник було, там от по здоров'ю обережно. Ну, тут все-таки тема може бути і по здоров'ю, і в когось це все-таки з ось цим з імператором скандал. Ну, все, у вас третє сонце. Там було, але все завершиться благоприємно. Три сонця в розкладі, я ще такого не пам'ятаю. Можливо, хтось поїде десь відпочити, хтось, не знаю, отримає бажане, хтось досягне якихось результатів, ви будете задоволені. І навіть оця неприємна ситуація, можливо, вона вас приведе, знаєте, як в усвідомлення того, що, може, це вам не потрібно і ви щасливі, може, це людина неочікувано вірветься в ваше життя, там, ви не спілкувались, а туди якось бах, як грім. Ну, ви після того задоволені. Ви бачите, в цьому місяці от карта суд, це карта, да, бачите, як ви видихаєте. Ви звільняєтесь від якоїсь тягості. Далі карта мір, тобто це дві карти, яка одне, тобто це рішення, яке давно назрівало. В когось це поговорити, в когось це звільнитись, в когось це піти навчатись, в когось це там кинути, не знаю, пити, курити, хтось починає худнути. Тобто це те, що не давало вам, ну, по якимось причинам зробити це раніше. Ви знаєте, робите цей крок, ви говорите, там, не знаю, там, цю розмову, ви для себе вирішуєте, і ви після цього бачите, як звільняєтесь, у вас відкривається друге дихання, ви виходите з кризи. Да, і тут щось таке, ну, наприклад, в когось там, хтось не міг довго завагітніти. І ось це все ви отримаєте бажане. В когось це, до речі, про одужання. Оце коли ми робимо якісь контрольні там, МРТ, контрольні якісь, як це, аналізи, які нам дають підсумок, то над чим ми там, не знаю, працювали, за що ми там боролися. Тому отут у вас, бачите, момент якої, що ви щось вирішуєте, ви видихаєте, тут завершення, тут, да, все одно, вам стає легше.
Башня теж це звільнення якогось, ну, звільнення нас від чогось, що нам не потрібно, але це різко, не так, як би ми хотіли. Да? Тому тут бах і все. Але дивлячись на те, що якась історія у вас закривається, може, у вас закривається, ну, закінчується, наприклад, якась оренда, у вас закінчується співпраця, контракт, навчання закінчується. Знаєте, ви як здаєте, там, наприклад, екзамен, і слава Богу, да, чи ви там з кимось ходитесь, розходитесь, і це як ніби вам, ну, дає, от, знаєте, таке якесь облегчення. Так, і ще одна колода, що чекає водоліїв в січні місяці. Що чекає водоліїв? Так, водоліїв в січні місяці. Так, шестірка жезлів, бачите, ви на коні, це карта, тут лавровий вінок, наче публічність, визнання, може, ви десь виступаєте, може, у вас якісь залітають, не знаю, фото, відео, рілси, може, ви там йдете на якийсь, не знаю, день народження, корпоратив, де всі вам роблять компліменти. Тобто, бачите, ви тут будете виділятися, ви одні на білій цій конячці. Тобто, ви будете в центрі уваги. Тут саме головне, ви можете отримати і авторитет, да, що кажуть, о, це класний спеціаліст, там, от, а де ти це робила, там, де ти купила таку сукню, тобто на вас звертають увагу. Тому десь ви можете бути, я ж кажу, в центрі. Може, це конкретна людина, яка для вас була об'єктом вождеління, і ця людина вас помічає, ця людина дає вам значимості, да, і ви в цьому отримуєте, ну, те, що ви хочете. Королева мечів – це ви. Це ваша енергія. Тут, знаєте, може бути щось таке, що вас розчарує. Тут саме головне не зливати енергію. Тут мені карти показують, що, ну, буде щось, що вас розстроїть. І все залежить від того, як ви будете реагувати на цю ситуацію. Тобто ви впадете в стан жертви, ой, все, мене ніхто не любив, мене не виходить, чи такі, ну все, зробила вивод, да, для чого мені це було, і пішли далі. Тобто від того, як ви будете реагувати, це питання, які можуть бути пов'язані з вашою сім'єю. Ваша сім'я, там якісь сімейні гроші, сімейні, тобто, коротше, сім'я. І отут вас щось розчарує, і дуже важливо вам включати голову, не піддаватися цим емоційним поривам. Так, ще одна для водоліїв. Трійка жезлів, ви будете планувати якусь поїздку. Тут ви або вже їдете, бачите, як за вікно дивитесь, можливо, там їдете в дорозі десь, або ви плануєте, або ви їдете. Тут фотоапарат, а тому ні, тут однозначно у вас якась поїздка має бути, чи ви тільки там, не знаю, купляєте там путівку, чи бронюєте якийсь отель, але тут має бути. І ще одна карта.
Сімірка пентаклів, наче як, можливо, щось треба буде чекати, якихось, не знаю, результатів, документів, зустрічі, дзвінка, воно щось буде таке затягнуте. Да? Наприклад, там, от мені сказали, що в мене там аналізи мали бути там 7 робочих днів, а по факту пройшло через 10. І я не то, що чекала, я вже перевіряла кожну годину. І ось цей момент оцього терпіння проявлене, да? Чи ви там щось вклали, там, не знаю, там, гроші, енергію, здоров'я, і вам треба почекати, щоб отримати те, що ви хочете. Тому, ну, давайте на сімірки не закінчимо. Четверте сонце. По-моєму, що питань нема. Такого ще не було, що буде четверте. Тобто цей місяць однозначно, да, там будуть у вас якісь крапки, вам будуть якісь кармічні події, тобто ви з кимось можете там перестати спілкуватися, ви можете вияснити ситуацію, яка давно назрівала. Це може бути питання з документами. Я ж кажу, може бути, що ви там оформите документи, які довго не могли. Да, це може це затягнутися. Але 4 рази сонце вас точно... Де це ці сонце? Вот так. Нехай водолії цей місяць для вас справді буде сонячним, щоб ви могли засяяти, запалити своє сонце, випромінювати і заряджати всіх своєю енергією. І ще отаку штучку вам достану, водолії. Освітлюючий шлях. Ну, подивіться. Ті, хто несе світло, спотикаються частіше, ніж ті, хто слідує. Не рахуйте свої помилки. Пам'ятайте, як важливо все те, що ти робиш. Тому, бачите, світити ви точно будете, надихати. І я вам бажаю ось цієї сонячної енергії. Всіх люблю, цілую, вдячна вам за енергообмін.